Сьогодні розглянемо дві дошки, дійсно. Сьогодні хочу показати вам дві дошки, вони схожі між собою, але такі різні всередині. Один із варіантів — це дошка в чорному кольорі. Ось такий у нас дизайн, дійсно дуже красивий. Додаткова опція, яку ми робимо, це вставляння камінців в чакри, або можемо в будь-який дизайн фактично вписати ці камінці. Вартість 1000 гривень додатково. Всередині у нас цвяхи кулі, це дійсно середній по бюджету варіант, але в той самий час це один з найкращих варіантів для вашої практики, один з найдовговічніших варіантів. Вартість саме ось такої дошки 4180 гривень. І другий з варіантів — це дошка у нас темно-синій колір, всередині мідні цвяхи, як ви бачите, крок уже значно більше, людина, я впевнений, практикує періодично, бо замовила такий крок, і так само вставлені у нас камінці, виглядає дійсно дуже круто, дуже унікально, і ваша дошка стає дійсно неповторною, виключно вашою. Вартість ось такого варіанта 5280 гривень через мідні цвяхи. Тому обирайте. Тому, кому необхідна дошка, пишіть плюс, і ми з радістю виготовимо дійсно унікальну дошку саме для вас.